дев'яте січня, продовжую роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про можливі наслідки негоди, про похолодання, про те, як підготуватися до цих холодів, як поводитися. Ну а почнемо розмову з наслідків ворожих обстрілів, які відбулися цієї ночі, масований обстріл по Києву. Говоримо з Наталією Птухою, начальницею відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру, і Олександром Хорунжим, пресофіцером Де Ес Ен Ес України. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Тож, пане Олександре, черговий масований обстріл здебільшого прийшовся по Києву. Відомо про п'ятьох рятувальників, які постраждали. Один медик, на жаль, загинув. Що відомо станом на зараз про наслідки і в якому стані зараз ваші колеги, які постраждали?
Ну, загалом я хочу сказати, що внаслідок цих масованих атак загинуло п'ятеро людей і двадцять п'ять людей постраждало. Найбільше атакував, атакував ворог саме Київську область і Київ. Якщо взяти по районам Києва, то це, напевно, близько семи районів було атаковано. Найбільше руйнувань, найбільше атак було саме на лівому березі. Це Деснянський, Дарницький район. А також хочу сказати, що Дніпровський район теж. Хочу сказати, що під час ліквідації наслідків удару, тобто це була пожежа в одному з житлових будинків, це багатоповерхівка. Ворог здійснив підступний удар, це повторний фактично.
І ми це відмічаємо, що так час від часу відбувається. Тут не можна там зважати на якісь принципи, ворог просто б'є, тому що б'є. А нема ніяких принципів, нема ні жалю, просто б'є по нашим. Хоча ні медики, ні рятувальники, вони не мають зброї, вони виконують завдання основні по порятунку людей і ліквідацію наслідків надзвичайних подій. А, значить, троє, троє наших рятувальників, це рятувальники двадцять четвертої пожежно-рятувальної частини, а в важкому стані і у двох стан легший. Зараз медики надають всю необхідну допомогу. Надіємося, що скоро, як буде змога, вони повернуться в нашу сім'ю Д С Н С.
В попередні дні такі прицільні удари відбувалися по Кривому Рогу, по Дніпру, по Запоріжжю в тому числі. Що там відомо зараз про наслідки і наскільки важкою була ситуація для Д С Н С?
Як і сьогодні, так і попередні дні. Це в основному удари по енергетичній інфраструктурі, а також а, житлу людей, цивільним об'єктам. А на зараз в Дніпропетровській області відновлено енергопостачання, також відновлено енергопостачання в Херсонській області. А там було на початку відключення майже від енергопостачання майже мільйон абонентів. І зараз у нас є інформація про те, що вже відновили людям світло. Дійсно важкі удари. По сьогодні у нас понад п'ятсот рятувальників задіювалося до ліквідації наслідків і понад сто одиниць техніки. У нас створені резерви техніки, створені резерви рятувальників, тому ми можемо оперативно реагувати на будь-які удари, на будь-які події, але тим не менш, бачите, які наслідки. П'ятеро загиблих, і хочу сказати, що ще і е, працівник швидкої медичної допомоги. Ну, це дуже, це наше співчуття а, всім а, сім'ям, рідним тих, що загинули. А, але далі тримаємося, далі виконуємо свою роботу.
Дякую, пане Олександре. Повернемося до безпосередньої теми брифінгу. Погода, яка не додає оптимізму і ускладнює і так складну ситуацію через обстріли. Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, звідки прийшов і продовжує йти, мабуть, цей циклон? Попереду, наскільки я дивилася, прогноз як мінімум тиждень доволі таких серйозних морозів.
Попередні дні обледеніння, такі скачки температури, дощовий сніг, з чим це обумовлено і коли погода покращиться?
Так, варто зазначити, що це дійсно у нас проходження зараз відбувається активного циклону із південного заходу. Він вчора вийшов на територію України вранці і переміщувався, скажімо так, з його центр був над Одещиною і переміщувався у північно-східному напрямку. І сьогодні він вже буде покидати поступово територію України. Сама по собі природа циклонів – це поєднання теплої і холодної повітряної маси. І на межі їх зустрічі ми маємо ось такі небезпечні явища, як ожеледь, саме те, що вчора спостерігалося по деяких північних та центральних областях. Фізики її утворення, так коротенько пояснити, це тепле повітря, воно зверху знаходиться, а холодне, воно важче, воно знизу. І коли вони зустрічаються, то зверху опади починаються у рідкій фазі, тобто дощ, а біля землі вони вже замерзають. Тому ось це явище, що дощ серед зими, ми якраз мали, в принципі, це таке класичне утворення ожеледі по ось регіонах північних та деяких центральних, безпосередньо по Київщині. В той же час захід нас замітало снігом. Там у нас був холодний сектор циклону з інтенсивними опадами, хуртовинами, сніговими заметами. А знову ж таки, в той же час по південному сходу в нас йшов дощ і були переважно плюсові значення температури. Це ось такі класичні, досить потужні циклони, ось така їх природа. Сьогодні він вже покидає територію України і в його тиловій частині вже відбувається затік більш холодного повітря до більшості регіонів України. Спочатку це у нас західні і північні області. Як ми бачимо, вже від завтра у нас температура буде знижуватися, і по західних областях, по Вінниччині в нас вже буде в цих регіонах нічні мінімуми в межах тринадцяти-вісімнадцяти градусів морозу, а денні максимуми від дев'яти до п'ятнадцяти. Йдемо далі. Північні області, частково центральні, там вже і вночі, і вдень температура може коливатися в межах семи-дванадцяти морозу. До речі, завтра по півночі і північному сходу можуть бути ще невеликі залишкові процеси від цього циклону, скажімо так, як хвости такі <laughs> цих атмосферних фронтів, але у вигляді невеликого снігу. Вже навіть можуть бути, ну, окремі, подекуди можуть прояснення або не такі важкі сірі хмари. Е, Також по південному сходу, там все ж таки пролягає ще фронтальна система, і відповідно по південному сходу в нас ще можуть бути також опади. Впродовж десятого-одинадцятого січня там навіть може проходити локальний, ну, менший такий за площею ще один циклон, але ну, він вже також принесе опади змішаної фази в ці регіони. Це переважно буде мокрий сніг, подекуди налипання, знову може бути ожеледь.
Але там трошечки утвориться снігового покриву, і це добре в тому плані, що на початку наступного тижня морози досягнуть вже і південно-східних областей, і добре, якщо ну, не на голу землю в нас будуть ці морози надходити, ну це вже з аграрної точки зору. Звичайно, у нас ожеледиця буде зберігатися у всі, ну, у західних, північних, частково центральних областях, там, де є у нас сніговий покрив. До речі, сніговий покрив сьогодні у нас по західних областях на метеостанціях зафіксований від двадцяти, скажімо так, до двадцяти, навіть до тридцяти п'яти сантиметрів на деяких метеостанціях. Звичайно, снігові намети може бути це набагато більше, тобто коли це там не на рівній території, а десь там сніг надуває більше, то, звичайно, там можуть бути вищі показники. І з огляду на те, що вчора в нас в більшості північних та центральних областей була передумова для утворення ожеледі, відповідно, і ожеледиці на дорогах, тому ця вода, яка була, вона нікуди, звісно, не ділася, вона з огляду на те, що вона знизилася температура, вся замерзла, оця льодяна кірка, вона зараз зберігається по цих регіонах. Зверху трошки зараз вона вже притрушується снігом, але треба бути максимально уважними, обережними, тому що під снігом все ж таки цей лід, він залишається. Щодо саме морозів, то починаючи від завтра вони вже будуть поширюватися практично по всіх регіонах України. Завтра ще, окрім південного сходу, там ще коливається температура, подекуди на плюси може переходити. І їх утримання буде принаймні до чотирнадцятого числа, ось саме західні, північні області, це ось найбільш такі інтенсивні морози. Поки що в межах нічні мінімуми ми говоримо про чотирнадцять-дев'ятнадцять морозу. Подекуди, як ми бачимо на мапі, саме північ України може бути до двадцяти. Надалі інформація буде уточнюватися, тому що перебіг синоптичних процесів за межами трьох, ну, п'яти діб, скажімо так, він може кардинально змінюватися, тому ми закликаємо всі медіа відповідально ставитися до будь-якої інформації, яку ви десь можете знаходити у відкритих джерелах, як вчора ми вже з цим стикалися, безвідповідальні медіа знайшли інформацію вже на кінець цієї декади, ближче там до двадцятих чисел, і публікують, що якийсь там відкритий портал, просто якась модель прогностична, показує страшні значення температури. Я нагадую, що ці прогностичні моделі, вони оновлюються кожні шість або дванадцять годин, і за межами п'яти діб краще на них взагалі не орі-, не орієнтуватися, тим паче, коли ось такі динамічні процеси у нас зараз відбуваються, і вони кардинально можуть змінитися для території України. І, в принципі, за оцінками наших фахівців, є тенденція, що не повинно бути таких страшних показників, які ми вчора деякі медіа нас залякували. Поки що дивимося ось до чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа, до двадцяти в нічні години по півночі України. Ну, такі в нас прогнози.
Дякую вам, пані Наталія.
Пане Олександре, як зазначила пані Наталія, були серйозні заметілі в західній частині України. Яка ситуація була на дорогах, яка ситуація станом на зараз і чи залучалися сили Де Ес Ен Ес для допомоги тим, хто міг застряти в, застрягнути в цих заметілях?
От, перепрошую, одразу хочу поправитися по попередній інформації. Я, можливо, сказав п'ятеро загиблих, четверо загиблих у нас внаслідок атаки, двадцять п'ять постраждалих. Так, щоб...
Угу, дякую.
І щодо тепер ситуації наслідків цих несприятливих погодних умов, скажу так, що лише завчора, а це в основному Рівненська, Волинська, можливо, Тернопільська області, Київщина, наші підрозділи Де Ес Ен Ес за допомогою спеціальної техніки відбуксирували сто двадцять три автотранспортних засоби. З великої кількості це в основному великогабаритні автомобілі. І саме їм надавали допомогу. Але були і випадки, коли ми евакуйовували швидкі, які опинилися в заметах, але людям треба було терміново доправити до лікувальних закладів, тому рятувальники долучалися до цієї роботи. Хочу сказати, що у нас створені резерви відповідної техніки для того, щоб ми могли допомагати, наприклад, тим же дорожнім службам, і коли є загроза життя е, людей. Е, у нас є і грейдери, фронтальні навантажувачі, е, евакуатори, снігоболотоходи «Богун». Е, тобто є створені резерви, щоб ми могли робити таку роботу. Вчора день показав, що ці резерви працюють і ми можемо виконувати таку роботу ефективно. Хочу сказати, що окрім того, що ми надавали допомогу по буксируванню автомобілів, ще і створювали такі осередки теплозабезпечення для, для водіїв. Тобто є мобільні пункти обігріву, які ми ввозили на місця там, де є скупчення, наприклад, тих же габаритних, <clears throat> габаритної вантажної техніки, водіїв, то ми могли розгортати їх, в тому числі і на базі транспортних засобів, і щоб водії могли обігрітися і випити гарячого чаю. Це теж передбачено, такі пункти були і в Рівненській області, і на Київщині, працювали і на Волині. Тому ми готові до будь-яких несприятливих умов і там складної ситуації з погодою. Сьогодні вже відбуксирували там понад двадцять п'ять автомобілів, але хочу сказати, що сьогодні ситуація відносно вчорашньої на дорогах краще. Є певні обмеження. Я хочу тут звернутися до водіїв, до людей, які вирушають у подорожі або вирушають у просто треба кудись їхати. Хочу звернутися з проханням, що перед тим, як кудись їхати в далекі подорожі, потрібно перевірити, по-перше, прогноз погоди, Колеги нададуть відповідно правильну інформацію, і вона розміщується на всіх доступних ресурсах. І по-друге, у нас Державна агенція автомобільних доріг завжди дає інформацію, які ділянки є обмеженими для проїзду. От у нас по Житомирській області є обмеження руху вантажних та великогабаритних транспортних засобів. Це в основному траса М нуль шість Київ-Чоп, як і вчора, так і сьогодні. Львівська область, Волинська область, там аж двадцять два траса обмеження, Рівненська. І така інформація постійно надається, тому якщо ви вирушаєте, будь ласка, ознайомтеся, щоб не стояти в заторах, не створювати, не створювати ці ж затори. І бувають ситуації, коли ж люди все ж таки потрапляють в снігові замети, то тут, якщо ви вирушаєте в такі подорожі, так, то потрібно повністю заправити баки пальним. Бажано, щоб в машині була. Ну, тут я вже не буду говорити про зимову гуму, це зрозуміло. Бажано, щоб в машині була лопата, буксирувальний трос, можливо, термос з чаєм, теплі ковдри. А, і якщо все ж таки потрапили люди в сніговий замет, потрібно, по-перше, виставити аварійну, включити аварійні маяки для того, щоб могли помітити інші. По-друге, не відходити далеко від машин, тому що це фактично твій пункт обігріву. Час від часу, якщо в тебе баки заправлені пальним, то в принципі можна заводити двигун і прогріватися. Хочу так сказати, що телефон сто один, сто два, сто дванадцять діють цілодобово. Я думаю, що нікого в біді однозначно рятувальники не залишать. І дуже важливо по дорогам рухатися з включеним повністю фар, і не робити різких рухів, і дотримуватись достатньо великої дистанції, тому що дороги можуть бути слизькими, може бути ожеледиця, і от виконувати такі прості речі, які можуть врятувати життя.
І щодо безпеки на водоймах, нещодавно температура коливалася від плюса до мінуса, відповідно, крига на водоймах була нестійкою. Чи зафіксовані нещасні випадки Де Ес Ен Ес?
Так, на жаль, на жаль, семеро людей у нас від початку дві тисячі двадцять шостого року вже загинули на водних об'єктах, зокрема, з них одна дитина дві тисячі тринадцятого року народження. А якщо порівнювати, наприклад, з цим же періодом з двадцять п'ятого року, тобто з першого по дев'яте двадцять п'ятого, там в той період загинуло десятеро людей.
А, є тенденція на зменшення, але це знов-таки все, все може бути тимчасово, але хочу звернутися тут особливо до батьків. Особливо до батьків проводити постійно бесіди з дітьми і забороняти їм виходити взагалі на водойми. Я хочу сказати, що при такій погоді морози ж, от буквально вчора ще дощ ішов. А морози ще поки не встановлені, лід крихкий. Буквально вчора показували кадри, як наші рятувальники в екіпіруванні водолазному фактично пройшлися на одному із ділянок там на Дніпрі і показали, наскільки зараз крихкий лід на водоймах. Тому ще раз звертаюся до тих же рибалок, що зараз виходити на лід не бажано. Немає ще тривких морозів для того, щоб можна там влаштовувати риболовлю, влаштовувати групові там риболовлю. Виходити на лід. Лід має бути десять, сім-десять сантиметрів. Це рекомендовано, якщо це група людей, це десь приблизно двадцять сантиметрів. Така от товщина льоду, вона забезпечує мінімальну безпеку людини. Але знов-таки наша позиція, це все ж таки завжди є ризиком. Ризиком. І хочу сказати, що окрім того, що загинули люди, лише в цьому році, от за цей період, який я сказав, з першого по восьме, по дев'яте, наші рятувальники врятували п'ятеро людей. Це фактично потенційні потопельники, які могли просто доєднатися. От недавно був випадок, чоловіка з жінкою врятували на водоймі у Києві. <clears throat> Вийшли на лід. Тому а, наша позиція не виходити на лід, але заборонити ми не можемо. Тому я говорю, що морози ще не стійкі, нехай буде певна така температура мінусова, як от Наталка говорила, довгий період, тоді ще можна е, дивитися.
Дякую, пане Олександре. Шановні колеги, чи є запитання? Прошу.
Вітаю, Ірина Жданова, Українське радіо. У мене до пана Олександра питання. Хотіла уточнити ще щодо безпеки на, саме на водоймах. От ви сказали, що, на жаль, загинула дитина дві тисячі тринадцятого року народження. Можливо, у вас є трохи більше контексту, за яких умов, чи не встигли батьки витягти, чи вони там без нагляду під час канікул ходили. І також, от, оскільки канікули або продовжать, або буде дистанційне навчання ще на тому тижні, то діти і в тому числі на водоймах гуляють. То ви кажете, що мінімальна безпека, якщо лід сім-десять сантиметрів і тривалі морози. Ось зважаючи на прогноз погоди, коли вже буде такий постійний лід, що батькам можна не турбуватися і відпускати дітей на водойми, чи тут теж є нюанси, чи це ставок, чи озеро, чи щось інше?
Е, я перепрошую, але я тут взагалі говорю про заборону перебування дітей на водоймах, на льоду. Якщо треба покататися на коньках, ну, будь ласка, є на ковзан, на ковзанах, будь ласка, є для цього катки, є для цього ковзанка. Але виходити на лід і говорити про те, що яка має бути температура і скільки вона має тримати, щоб діти виходили на лід, я взагалі, і Д С Н С має таку позицію, проти того, щоб діти взагалі перебували на льоду водойм. Ну, тому що е, дорослі вони більш свідоміші, а діти, вони, особливо хлопчики, вони такі е, ризикові і вони не відчувають небезпеку. Тому тут е, позиція така, що е, з дітьми треба проводити роботу, щоб вони взагалі там не перебували, або якщо вже так виходить, то вже разом з дорослим, тому що дорослі можуть визначити відповідно правильно, більш-менш можливо, що лід там сім-десять сантиметрів, що тут може бути безпечно і так далі. Діти, на жаль, вони будуть ризикувати ще більше. І по цій ситуації, це Кіровоградська область, як ви говорили, більша ситуація, це п'ятого числа сталося, п'ятого січня. Коротко, буквально, у нас інформація, Кіровоградська область, <clears throat> село Рубаний міст Новоукраїнського району. Вилучено тіло дитини дві тисячі тринадцятого року, залучалось п'ять людей, це водолази наші. Обставини зараз не розкажу, але, напевно, дитина просто вийшла на ставок і просто потонула, провалилась під лід.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Тоді дякую нашим гостям. Нагадаю, що ми говорили про морози, які насуваються, і про можливі наслідки негоди і те, що вже відбувалося на наших дорогах. Медіацентр Україна продовжує свою роботу наступного тижня. Наша команда вже працює над розкладом наступних подій. Залишайтеся з нами.